Вітаю, шановні 10 класи на уроці з громадянської освіти. Ми з вами продовжуємо сьогодні спілкуватися про ринкову економіку. І протягом сьогоднішнього уроку звернемо увагу в першу чергу на роль держави в ринковій економіці, а також подивимось на національну економіку під час війни. Держава в ринковій економіці виконує в першу чергу роль регулятора. Основним її завданням є мінімалізація впливу недоліків ринкових механізмів. До них належать такі: це забезпечення справедливих цін на соціальні товари та послуги, функціонування соціального сектора, тобто освіти, медицини, правоохоронних органів, соціальний захист населення, мінімізація наслідків безробіття, інфляція, економічні кризи, забезпечення охорони довкілля та небезпечних умов життя для населення. Ще раз пригадайте попередній урок. Ми казали, що ринкова економіка має головний свій недолік, це якраз те, що вона не буде фінансувати ті галузі, які не приносять прибутку. Тому держава бере на себе зобов'язання якраз виконувати, мінімалізувати вплив ось цих недоліків цього ринкового механізму. Держава впливає на функціонування ринкової системи за допомогою різних нормативних актів. Економічні відносини мають будуватися з дотриманням законодавства. Це стосується відносин власності, створення та функціонування підприємств, процесів купівлі та продажу, захисту споживачів і інше. Інакше кажучи, держава встановлює правила гри для різних учасників економічних відносин. Ще однією функцією держави є забезпечення економіки потрібною кількістю грошей. Лише Національний банк країни може друкувати гроші та визначати їх кількість в обігу для забезпечення нормального функціонування економіки. За допомогою такого інструменту держава впливає на процеси інфляції, формування доходів, політику споживання та заощадження населення. Ринкова економіка характеризується нерівномірним розподілом доходів між різними верствами населення. Одні члени суспільства володіють знаннями та досвідом, заробляють більше за інших. Інші, отримавши легальний чи нелегальний фінансовий капітал, отримують більші доходи від його використання. А дехто, втративши роботу, опиняється на межі бідності. Тому держава, використовуючи різні економічні важелі, намагається зменшити нерівність у доходах населення, розділяючи їх. До таких важелів належить прогресивне оподаткування, тобто вищі доходи населення оподатковуються за вищими ставками для подальшого їх перерозподілу на користь бідних, це державні трансфери, тобто грошова допомога безробітним, знедоленим інвалідам, та встановлення мінімальної заробітної плати, граничних розмірів тарифів за комунальне користування житлово-комунальними послугами.
Держава, використовуючи різні засоби впливу, намагається захистити конкуренцію, яка є основою ринкової економіки. Силою закону держава не допускає створення монополій, які негативно впливають на розвиток економіки та соціально-економічне становище населення. Таке законодавство називають антимонопольним. Іншим інструментом захисту конкуренції є регулювання діяльності природних монополій. Держава регулює ціни на їхні товари та послуги, інформує населення про стан на таких ринках, а також є власником частки таких підприємств. Ринкова економіка не може забезпечувати населення суспільними благами, тобто товарами, адже вони не приносять доходів, тому держава бере на себе зобов'язання щодо їх задоволення. Такі послуги, як підтримка внутрішнього порядку в країні, утримання армії, освіти, медичних послуг, транспортної інфраструктури та іншого, здійснюється лише державою. Основним інструментом уряду в забезпеченні економічного добробуту населення є бюджет. Бюджет – це двостороння таблиця, у якій з одного боку показано доходи держави, а з другого її витрати. Він є офіційним фінансовим документом країни, за яким вона повинна жити цілий рік. Бюджет розробляє уряд країни, а схвалює його законодавчий орган, і він є обов'язковим для виконання. Відмінність між доходами і витратами державного бюджету формує так зване сальдо. Сальдо державного бюджету може бути додатним, нульовим чи від'ємним. Якщо видатки бюджету перевищують його доходи, це означає, що сформувався дефіцит бюджету. Якщо ж доходи перевищують витрати, це профіцит. Дефіцит вважається нормальним для державного бюджету, коли він відповідає рівню інфляції в країні. Міжнародні стандарти припускають можливість існування дефіциту бюджету на рівні 2-3% валового національного продукту. В мирний час в Україні через державний бюджет перерозподілялось від 22 до 27% валового внутрішнього продукту. Основна частина доходів українського державного бюджету, а саме 85%, формувалась податковими надходженнями. У воєнному 2022 році доходи бюджету знизились, а видатки зросли. Зрозуміло, що навіть за умов руйнування економіки та зменшення економічної активності держава має збільшувати фінансування оборони, підтримку населення, яке змушено перебувати в евакуації чи на звільнених територіях, а також ліквідовувати наслідки бомбардувань інфраструктури тощо. Перевищення видатків над доходами створює дефіцит, який держава має покривати шляхом боргових запозичень міжнародних організацій або власного населення. Це формує державний борг країни, це сумарний дефіцит державного бюджету за мінусом профіцитів на певну дату. Щороку державі слід виплачувати відсотки за цим боргом та в певний час повертати запозичені гроші. У державному бюджеті ці виплати зафіксовані в статті обслуговування державного боргу, однак такі запозичені нам вкрай необхідні, оскільки під час війни стоїть питання щодо збереження незалежності України та цілісності її території. Належна післявоєнна розбудова економіки дозволить не тільки відновити все зруйноване окупантом, а й досягти такого економічного зростання, яке дозволить за відносно короткий час розрахуватися з кредитом. Зараз я пропоную вам порівняти за допомогою діаграми державне фінансування на окремих напрямках у 2021-2022 роках. Поміркуйте, чому витрати на певні напрямки зросли, а інші зменшилися. А що ж там з бюджетом у 2023 році? Державний бюджет держави у воєнний період, звичайно, як ви бачите, є дефіцитним. Це означає, що видатки бюджету держави перевищують їх доходи. Наприклад, на 2023 рік дефіцит державного бюджету України складав 20,6% ВВП. У 2023 році це приблизно дорівнювало 37 мільярдів доларів США, а щомісячна сума дефіциту бюджету складає близько 3 мільярдів доларів США. У 2023 році доходи бюджету України заплановані були на рівні 1 трильйон 329,3 мільярди гривень, а видатки 2 трильйони 640,2 мільярдів гривень. Отже, у воєнний час країна не може заробляти достатньо коштів для розвитку держави. У той же час, щоб підтримувати воєнні дії, потрібно фінансувати військову сферу. І одним з напрямків наповнення дохідної частини державного бюджету є випуск військових облігацій внутрішньодержавної позики. Військові облігації – це інвестиційний інструмент, за допомогою якого уряд країни підтримує державний бюджет. Вони доступні для громадян країни, бізнесу та іноземних інвесторів. Кошти, отримані від продажу військових облігацій, йдуть на фінансове забезпечення потреб держави, яка перебуває у воєнному стані, і, зокрема, на соціальні та воєнні витрати.
Як ви бачите, основним джерелом наповнення дохідної частини бюджету країни є податки. Податок – це встановлена законодавчим органом влади сума обов'язкових коштів, які сплачують фізичні та юридичні особи до бюджету на певний строк. Основними його характеристиками є безповоротність, строковість, обов'язковість. Кожна країна формує свою податкову систему, однак її обов'язковим елементом є такі: це об'єкт оподаткування, джерело податку, ставка податку та одиниця податку. В Україні в 2011 році було прийнято податковий кодекс, в якому подано було вичерпний перелік податків та зборів, що справляються в Україні, порядок їх адміністрування, визначено платників податків та зборів, їх права і обов'язки, компетенцію органів контролювання. Громадяни мають усвідомлювати важливість податків та зборів для розвитку соціальних цілей держави. Перелік прав і обов'язків платників податків наведений в цьому кодексі. Серед основних обов'язків платників податків є такі, як сплачувати відповідні суми та податки, вести звітність щодо сплати податків, подавати своєчасну податкову звітність, ставати на облік в органах контролювання та інше. Платники податків мають право отримувати в органах податкової служби інформацію про податки та збори, представляти свої інтереси в органах контролювання самостійно або через інші органи та інше. Залежно від рівня державних структур, які встановлюють податки та збори, останні поділяються на загальнодержавні та місцеві. Якщо ми кажемо про загальнодержавні, їх декілька, це податок на прибуток підприємств, він сплачується юридичними особами і підприємствами з доходу від прибутку. Далі є податок на доходи фізичних осіб, він сплачується фізичними особами, найманими працівниками, підприємцями, іншими громадянами з отриманими них доходів. Є податок на додану вартість, він входить в ціну товарів і сплачується покупцем, а до державного бюджету його перераховує продавець. Тому часто на ціннику або чеку ми можемо побачити дві цифри: ціну товару з ПДВ та окремо суму ПДВ, що стягується. Далі є акцизний податок, це податок на споживання окремих так званих підакцизних товарів, що включаються до їх ціни. Зазвичай акциз встановлюється на предмети розкоші, тютюн, алкоголь, коштові метали. Екологічний податок справляється з фактичним обсягом викидів в атмосферне повітря, скидів у водні об'єкти, забруднювальних речовин та розміщення відходів. Рентна плата справляється за користування надрами для видобування корисних копалин та в цілях за користування радіочастотними ресурсами України за спеціальне використання води та лісових ресурсів. І мито – це податок на товари, що перетинають кордон, на їх ввіз, вивіз чи транзит.
Кожен громадянин може застосовувати зменшення податкового тягаря в законний спосіб. Тут ми кажемо про так звану податкову оптимізацію, але ми конкретно повинні розуміти, що сплачувати податки зобов'язані усі люди. Демократичні держави світу мають різні системи оподаткування і, відповідно, різні ставки. А також щоразу, купуючи товари в торгівельній мережі, ми сплачуємо непрямі податки, наприклад, податок на додану вартість. Ставка цього податку становить 20% від доданої вартості товару для продавця. Але фактично цей податок сплачують покупці разом з кінцевою ціною товару. Від ціни розмір цього податку дорівнює 16,67%. І ви це можете легко перевірити за будь-яким фіскальним чеком, і ви бачите, де воно у нас розміщено зараз. Усі громадяни сплачують податки. Наприклад, деякі країни звільняють найменш забезпечених громадян від сплати податків на доходи, а з багатших стягують податки вище. Це так звана прогресивна система оподаткування. В Україні діє пропорційна система оподаткування доходів фізичних осіб, тобто базова ставка оподаткування дорівнює 18% для звичайного громадянина. Але з 2015 року в Україні ще й діє військовий збір 1,5%. Обчислювати в даному випадку обчислювати податки ми можемо за такою схемою. У нас, наприклад, заробітна плата 10 тисяч гривень. Ми повинні спочатку вирахувати 18% від цієї суми. Ну, ви всі прекрасно знаєте, як це робити, виходить 1800 гривень. Далі окремо ми повинні від 10 тисяч вирахувати 1,5%, це буде 150 гривень. Потім об'єднуєте 1800 і 150, і ви дізнаєтесь, скільки ви повинні сплатити податків і скільки ви отримаєте грошей. Тому з 10 тисяч гривень ви отримаєте 8050 гривень на руки, а інше йде як податок. Так само і ви бачите інший приклад, це заробітна плата при 5420 гривень. Спробуйте вирахувати податки, ну, якщо, наприклад, заробітна плата буде 8222 гривні. Спробуйте. А що ж в умовах війни? В широкому сенсі війна, вона в першу чергу, що робить? Руйнує. Тому важливим питанням стає економічна безпека. В широкому сенсі економічна безпека означає стійкість економіки країни до будь-яких негативних зовнішніх та внутрішніх загроз.
Загрози можуть бути різні фактори. Це і природні, цунамі, землетруси, виверження вулканів, повені, зсуви, зміни клімату. Це військові, агресія інших країн, терористичні акти, світові економічні та фінансові кризи, правова неврегульованість економічних відносин та порушення прав власності, недобросовісна конкуренція на міжнародних національних ринках, неконтрольовані міграційні процеси, високий рівень тіньової економіки та корупції, зростання державного боргу. З цього переліку можна зрозуміти, що українська економіка нині постійно знаходиться під впливом величезної кількості ризиків, і якщо проблеми економічної безпеки країни у відповідальності держави, а саме мають забезпечуватися рішенням Верховної Ради України, то заходами економічної політики уряду, то підприємства і громадян також мають турбуватися про власну економічну безпеку. Руйнування спіткало не тільки території в зонах бойових дій, де знищується житло, виробничі приміщення, дороги, комунальні мережі, запаси сировини і товари на складах, а й так званих тилових регіонах, які піддаються бомбардуванню. Певні тилові підприємства можуть прийняти виробництво продукції внаслідок зникнення каналів постачання сировини і збуту товарів, евакуації працівників в безпечніші регіони або за кордон, внаслідок втрати управління тощо. Частина дрібних приватних підприємств, які раніше випускали мирну продукцію, стикнулися зі значним зниженням попиту, оскільки в період війни ми з вами перестали купувати, наприклад, сукні для випускних вечорів, прикраси, відкладали придбання товарів довгострокового використання та меблі, побутова техніка тощо. Таким чином, обсяг виробництва товарів і послуг в країні під час війни скорочується. Відповідно, зменшуються доходи населення, міняється структура потреб та споживання господарств. Потреби безпеки, а саме потреби фізіологічного виживання в умовах війни виходять в перше місце. Саме тому переважна більшість українських родин з перших днів складали тривожну валізку, яку наповнюють такими речами, які в мирний час не мали суттєвого значення. Всі ми знаходимося під загрозою вимкнення світла та відключення водопостачання, запасаємось павербанками, акумуляторними лампами, ліхтарями, водою. Водночас ми різко скоротили придбання предметів розкоші, коштовних товарів, відмовились від гучних святкувань та відпочинку. Передувало цьому усвідомлення, що наша національна безпека загалом залежить від успіхів Збройних сил України. Тому ми шукаємо кошти на придбання товарів військового значення, амуніцію, засоби захисту та інших речей для наших військових.
У таких умовах застосовуються відповідні заходи економічної безпеки. Перше – це перепрофілювання підприємств. Приватні підприємства, які мають змогу продовжити роботу в безпечних регіонах, можуть перепрофілювати своє виробництво на випуск товарів військового призначення або підвищеного попиту. Швейні підприємства, наприклад, можуть шити розвантажувальні жилети, підсумки, військову форму. Механічні майстерні ремонтувати техніку для ЗСУ та зброю чи виготовляти запчастини для них. Такі рішення приймаються власниками підприємств, утім, слід враховувати, що часто для такого перепрофілювання може знадобитися інше обладнання, сировина, матеріали, тому цей процес доволі тривалий. Друге – це релокація підприємств. Підприємства з прифронтових регіонів можуть перевести своє обладнання в безпечні місця і евакуювати своїх працівників, щоб на новому місці розпочати виробництво. В цьому випадку підприємствам потрібна підтримка держави та місцевих органів самоврядування. Третє – це фінансування потреб оборони та підтримка постраждалих. Загалом економіка країни має бути переорієнтована на організацію спротиву військовій агресії. Це означає додаткове фінансування всіх безпекових інституцій – Збройних сил, СБУ, ТРО, Національної гвардії. Також це включає організацію виробництва, закупівлі та постачання всього необхідного для оборони – зброї, боєприпасів, амуніції, засобів захисту. Необхідним є повне завантаження всіх підприємств Укроборонпрому, створення нових структур у безпечних регіонах, розміщення оборонних замовлень на приватних підприємств. Такі заходи потребують збільшення витрат державного бюджету України та забезпечується це рішенням Верховної Ради України. І четверте – це ревізія доходів і раціональне використання грошей та майна. В мирний час ефективне використання бюджетних коштів, уникнення корупції та підтримка малозабезпечених верств населення мають неабияке значення для нашого спільного добробуту. А під час війни це стає одним із важливих заходів нашої і вашої економічної безпеки та виживання. З перших днів військової агресії українці стикнулися зі змінами попиту і пропозиції окремих товарів та послуг. Попит і пропозиції зазнали впливу нецінових чинників, які їх змінюють. Найпростішим прикладом змін попиту і пропозиції є сезонний чинник, коли, наприклад, влітку зростає попит на купальники та падає на лижне спорядження. В мирний час виробники відповідних товарів заздалегідь коригують випуск таким чином, щоб в момент найбільшого попиту в них був певний запас продукції для того, щоб задовольнити потреби споживачів. Під час війни, коли руйнування виробничих процесів торкається багатьох підприємств, а перепрофілювання і релокація вимагають часу та коштів, ми, споживачі, на собі відчуваємо такі зміни. Товари та послуги або зовсім зникають, або виникає їхній дефіцит та здорожання.
Ба більше, війна впливає на переоцінку цінностей. Те, що раніше здавалось нам важливим, престижним, ознакою статусу, стає непотрібним, а дещо з товарів і послуг вкрай необхідним, не тільки для відчуття власного задоволення, а й для виживання. Переміщення значних мас населення всередині країни та за кордон також впливає на попит, та навіть на звичайні товари в певних регіонах зміняється кардинальна ситуація. І зараз ви бачите звичайні продукти харчування, звичайні. І ви бачите, на які товари зріс попит під час війни і динаміка взагалі змін за категоріями в березні 2022 року і в серпні 2022 року. Ваше завдання я пропоную, читаємо підручник, завдання або з підручника, або проаналізуйте, скільки в день ви віддаєте державі грошей у формі податків. Для цього протягом тижня, коли ви, ваша родина буде розраховуватися в магазині, збирайте, будь ласка, чек. А потім просто математичною схемою приплюсуйте всі ПДВ, які ви сплатили. Або ж пропоную відвідати сайти Міністерства фінансів України, Національного банку України, Фіскальної служби України і дізнайтесь більше про державний бюджет України 2024 року, зовнішній борг станом на сьогодні та особливості сплати різних видів податків. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.